У 862 році, за літочисленням славнозвісного Нестора Літописця, північні слов'янські племена, прагнучи припинити тривалу міжусобну ворожнечу, за порадою новгородського старійшини Гостомисла прийняли рішення, безприкладне в світовій історії. Правити народом був запрошений правитель з чужих земель, більше того, з колишніх ворогів слов'янських – варягів. Нестор пише, що слов'яни новгородські, племена Кривичі, Весь і Чудь відправили посольство за море до варягів-русів, сказати їм: «Земля наша велика і багата, та порядку в ній немає, йдіть княжити і володіти нами». Слова прості та сильні. Три брати – Рюрик, Сінеус і Трувор – погодилися владарювати людьми, які, вміючи боротися за волю, не вміли нею користуватися. Саме так у 862 році почалася історія російської монархії. Рюрик прибув до Новгорода, Сінеус на Білоозеро, землю фінського народу Весі, а Трувор – Визборськ, місто Кривичів. Землі ці були названі тоді Руссю на честь князів Варяго-Руських. Незабаром двоє з людей Рюрикових, Аскольд і Дір, вирушили з товаришами з Новгорода до Константинополя. На високому березі Дніпра побачили вони містечко і запитали, чиє воно. Їм відповіли, що його засновники три брати Кий, Щек і Хорив та сестра їхня Либідь давно померли і що миролюбні мешканці містечка платять данину хозарам. У літописах не уточнюють, чи довелося Аскольду і Діру застосувати зброю, та правити містом стали вони. Містечко та називалося Києвом. Місце було обрано вдало. Високі схили Дніпра служили гарним захистом від набігів кочових племен. Через місто проходили важливі торговельні шляхи, в тому числі легендарний шлях з варяг у греки, з Фінської затоки по Неві і Ладозькому озеру, річкою Волхов в озеро Ільмень, по річці Ловаті дрібними річками і волоком до верхів'я Дніпра і по Дніпру у Чорне море. Київські князі для більшої безпеки зводили свої палаци і церкви на високій Старокиївській горі. На ній зараз стоїть історичний музей. Купці ж і ремісники жили біля Дніпра, де знаходиться нинішній Поділ. У 879 році в Новгороді помер Рюрик, доручивши правління і малолітнього сина Ігоря своєму родичеві Олегові. Прагнучи розширити свої володіння, у 882 році Олег із військом вирушив до країн Дніпровських, взявши із собою Ігоря. Смоленськ було взято майже без бою, потім підкорилось місто сіверян Любеч. Того ж року Олег з військом підійшов до Києва. Не ризикуючи розпочинати бій з одноплемінниками, які також добре володіли зброєю, він під виглядом купця запросив Аскольда і Діра, як родичів, зустрітися на Угорській горі. Частина дружини заховалася у човнах, частина знаходилася неподалік. Літописець Нестор так описує цю зустріч. Коли ж Аскольд і Дір прийшли, вискочили всі інші з човнів, і сказав Олег Аскольду і Діру: «Не князі ви і не князівського роду», і показав Ігоря, а це син Рюрика.
І вбили Аскольда і Діра, віднесли на гору і поховали Аскольда на горі, що нині зветься Угорською. І почав Олег княжити в Києві і сказав: і буде це місто матір'ю містам руським. За кілька років Олег, провівши багато походів, обклав даниною войовничих древлян на берегах Прип'яті, приєднав до Київської Русі землі дніпровських сіверян і радимичів. Він потіснив і володіння могутнього хозарського каганату. Навколо Києва почало утворюватись державне об'єднання під назвою «Руська земля», політичне і територіальне ядро майбутньої Київської держави. Завдяки політичним і військовим талантам Олега держава розвивалася стрімко. У Києві з'являються носії християнської віри. За візантійськими даними, Русь вже в цей час вважалася 60-м архієпископством у списку єпархій, що залежали від глави Константинопольського духовництва. У 902 році 700 росів чи то київських варягів служили у візантійському флоті, одержуючи зі скарбниці 100 літр золота. Проте, спокушений багатством найбільшого свого сусіда Візантійської імперії, син свого часу войовничий Олег вирішує воювати з нею. Усі підвладні йому народи – новгородці, фінські жителі Білоозера, ростовська меря, кривичі, сіверяни, поляни київські, радомичі, дуліби, хорвати і тиверці – з'єдналися з варягами під його прапорами. У 907 році 2000 легких суден заполонили Дніпро. На кожному було 40 воїнів, кіннота йшла берегом. Імператор Леон наказав тільки загородити ланцюгом гавань і дав волю Олегові нищити візантійські околиці, палити селища, церкви. Нестор на доказ своєї неупередженості зображує найчорнішими фарбами жорстокість руських. Потім Олег змусив тремтіти і столицю. Згідно з літописом, він поставив човни на колеса і під вітрилами по суші пішов на Царград. Уражені цим греки запросили миру. Олег вимагав по 12 гривень на кожну людину у своєму флоті, і греки погодились з тією умовою, щоб він, припинивши ворожі дії, мирно повернувся на батьківщину. Військо руське відступило від міста, і 2 вересня 911 року між руськими і греками було укладено письмовий договір про мир. На знак перемоги Олег повісив свій щит на воротах Константинополя і повернувся до Києва, де народ, вражений його славою і привезеним багатством, одностайно назвав Олега Віщим, тобто мудрим або волхвом. Ігорю, який вже подорослішав і змужнів, Олег підібрав дружину з псковських земель на ім'я Ольга. Літопис стверджує, що Олег правив у Києві 33 роки. Проте, як він закінчив свої дні, достовірних даних немає. Легенда про його смерть від укусу змії, що виповзла з черепа його мертвого коня, може бути простою вигадкою. Олега поховали на горі Щекавиці, що дотепер має і другу назву – Олегівка, Олегова гора. Літописець оповідає, що після смерті Олега народ стогнав і проливав сльози. Як бачимо, Олег не тільки навіював жах на своїх ворогів, але й був правителем, якого любили піддані.
Після Олега в Києві почав княжити син легендарного Рюрика Ігор. Своє правління він почав з утихомирення древлян, що після смерті Олега відмовилися платити данину. Ігор переміг їх і обклав ще більшою даниною. Потім спробував приборкати непокірне слов'янське плем'я уличів, що жили в низов'ї Дніпра. Уличі змушені були піти з Дніпра і оселитися між Бугом і Дністром. Після їхнього відходу весь великий шлях з варяг у греки був уже в руках великого київського князя. У 913 році Ігор розпочинає великий набіг на прикаспійські землі. Як свідчить легенда, руські ратники на 500 кораблях, у кожнім по 100 чоловік, спустилися вниз по Дніпру до Чорного моря. Потім, обігнувши з півдня Кримський півострів, вони увійшли в Азовське море. Пройшовши по Дону і переставивши свої кораблі на колеса, вони опинилися на Волзі. Там руські загони розійшлися по приволзьким і закавказьким землям і почали жорстоку помсту за всі колишні образи. Руси проливали кров, пише арабський письменник, брали в полон жінок і дітей, грабували майно, розпускали вершників для нападів, палили села та міста. Розоривши багаті каспійські землі, русичі на зворотньому шляху зустрілися з могутнім хозарським військом. В жорстокій битві, що тривала 3 дні, майже всі руські воїни були перебиті. У 941 році Ігор вирушає в похід на Царград. Його сучасники пишуть, що в нього було не менше тисячі кораблів. Назустріч їм виступив грецький флот, озброєний пристроями, з яких пускали на ворогів знаменитий у ті часи грецький вогонь, основою якого була нафта. Як тільки супротивники зблизились, греки розпочали свою вогняну зливу. Облиті нафтою кораблі Ігоря миттєво запалали. Більшість суден русичів було спалено. Так невдало закінчився похід Ігоря на Царград. У 945 році Ігор вирушив до древлян, щоб зібрати з них данину, яку було заведено на той час. Отримавши обіцяне з древлянської землі, він відпустив військо і з невеликим загоном попрямував до міста Іскоростеня, щоб зажадати данини особисто для себе. Обурені повторним побором древляни напали на його слабку дружину. За легендою, Ігоря страчували дуже жорстоко. Прив'язали за ноги до двох нахилених дерев, а потім стовбури відпустили. Дерева випрямились і розірвали київського князя. Убивши і поховавши Ігоря недалеко від Іскоростеня, древлянський князь Мал спробував не тільки звільнити свій народ з-під влади Києва, але й захопити київський престол. Однак йому це не вдалося. Вдова Ігоря, княгиня Ольга, придушила древлянське повстання дуже жорстоко. Перших послів від древлян вона живцем закопала в землю разом з човном, на якому ті припливли до Києва. Других спалила в лазні. Запросивши древлянську знать утретє на тризну по Ігорю, княгиня веліла своїй дружині убити і їх. Потім, як зазначено в літописі, підійшовши з військом до Іскоростеня, Ольга зажадала з древлян данини по 3 голуби і по 3 горобця з кожного двору.
До пташиних лап прив'язали підпалене ганчір'я з сіркою. Голуби й горобці повернулися в свої гнізда, і столиця древлян Іскоростень запалав. У пожежі загинуло близько 5000 чоловік. Проте Ольга змушена була впорядкувати збір данини. Вона встановила уроки, розмір данини, і погости, місця збору данини. Ольга, перша з київських правителів, прийняла християнство. У 957 році вона вирушила до Константинополя. Патріарх сам вихрестив Ольгу, провівши обряд хрещення. Її хрещеним став візантійський імператор Костянтин Багрянородний. Син Ігоря й Ольги Святослав увійшов в історію як талановитий полководець. Святослав приєднав до Києва землі в'ятичів, мордовські племена, успішно воював на північному Кавказі та узбережжі Азовського моря. Він підкорив Тмутаракань на Таманському півострові, відбив натиск печенігів. Святослав розгромив хозарський каганат і поклав край його існуванню як держави. Боючись зміцнення Русі, Візантія втягує Святослава у свої конфлікти з Дунайською Болгарією. У 968 році потужним ударом Святослав розгромив болгар. Їхні землі так сподобались йому, що він задумав перенести на Дунай у Переяславець свою столицю. Однак таке серйозне зміцнення Святослава становило небезпеку для Візантії, і між імператором Іоанном Цимисхієм і Святославом починається конфлікт через дунайське володіння. В одному з боїв 100-тисячне візантійське військо оточило русичів, і ті зазнали поразки. З залишками свого війська великий князь повертався додому. У 972 році біля дніпровських порогів його підстерегли печеніги. У бою Святослав загинув. Історики вважають, що часи, які настали після правління Святослава, були золотим віком Київської Русі. Тоді державою правив Володимир Великий. Йому вдалося зробити те, що не вдавалося колишнім правителям Києва. Він завершив об'єднання всіх східнослов'янських земель у складі Київської Русі, кордони якої простяглися від Карпат, Перемишля, Червеня і Бреста на заході до Суздаля, верхів'я Дону на сході, від Новгорода на півночі до Тмутаракані і берегів Чорного моря на півдні. І найголовніше, йому вдалося охрестити Русь. Володимир вирушив із військом на Корсунь, найбагатше грецьке місто в Криму, і взяв його. Грецьким правителям велів передати, якщо ті не віддадуть за нього їхню сестру, красуню Ганну, то з Константинополем буде те ж саме, що і з Корсунем. У відповідь він почув, що немає в православних такого звичаю віддавати родичок за нехрещених. Володимир разом із своєю дружиною охрестився в Корсуні. Коли він приїхав до Києва та охрестив 12 своїх синів у джерелі, яке назавжди отримало назву Хрещатик, потім у Дніпрі та Почайні, київський князь хрестив киян. Взагалі йшла до Хреста Русь непросто. Вогнем і мечем хрестилися новгородці. Народ не раз піднімав повстання проти нової релігії. Знадобилося 100 років для того, щоб нова віра прижилася на Русі. Більшість з тих великих справ, що розпочав Володимир, продовжив його син Ярослав, якого за особливе ставлення до освіти і культури назвали Мудрим. Королі європейських держав вважали за честь поріднитися з Ярославом Мудрим. Його дочка Ганна вийшла заміж за французького короля, Єлизавета за норвезького, Анастасія за угорського. Син Всеволод взяв шлюб з візантійською царівною. Святослав був одружений з сестрою трирського єпископа.
Під час правління Ярослава Мудрого Київ досягнув свого найбільшого розквіту. Саме тоді сформувалася структура міста, яку й донині можна простежити у плануванні центра столиці. Ріка Почайна, яка нині вже зникла, колись впадала в Дніпро та утворювала затишну гавань. Можна сказати, що Київ з давніх давен будувався не на Дніпрі, а на Почайні. Тут починався Поділ із будинками та майстернями ремісників. Серцем Подолу був величезний торг, який від берега Почайни, територія нинішньої Поштової площі, простягався до сьогоднішнього Житнього ринку. Торгувати починали просто з човнів у гавані, а далі в крамницях, яких було сила-силенна. Приїжджали купці зі Смоленська, Новгорода, Чернігова, Європи, Візантії, Арабського Сходу. А з торговельної площі починалися і заколоти. Після віча незадоволені громадяни спрямовували свій гнів на феодалів і лихварів, яких не могли врятувати навіть міцні стіни верхнього міста. Так було під час бурхливих подій 1068 і 1146 років. Верхнє місто було розділене стінами і укріпленнями на місто Володимира, місто Ярослава та місто Ізяслава. Місто Володимира було оточене стіною з трьома воротами. Одні виходили на Поділ, район нинішньої Андріївської церкви, другі – Софіївські ворота у бік поля поза градом, а треті – пізніше Михайлівські ворота до нинішнього Михайлівського храму. Центром міста Володимира була Десятинна церква, перший кам'яний храм на Русі. На його спорудження і утримування Володимир виділив десяту частину своєї скарбниці, звідкиля і назва. Біля храму було поставлено четвірку бронзових коней. Ці так звані медяни коні Володимир привіз із Херсонеса. Навколо розміщувались три князівські палаци, будинки бояр і торговельна площа Бабин Торжок. Місто Ярослава будувалося за єдиним задумом будівельниками з усієї Русі. Його оборонні укріплення, земляні вали з рубаними стінами, охоплювали територію, що у 10 разів перевищувала площу міста Володимира. Важливим елементом планування була дорога від величного Софіївського собору до парадного в'їзду столиці Золотих Воріт з побудованою над ними надбрамною Благовіщенською церквою. З півдня місто обмежували Ляцькі ворота біля урочища Хрещатик з одноіменним струмком, що протікав по ньому, район нинішньої Михайлівської площі та Михайлівської вулиці. З півночі потрапити в місто можна було через ворота, які пізніше назвали Львівськими, на перехресті вулиць Артема і Обсерваторної. Від цих воріт йшли вулиці до головної площі столиці. Велика Житомирська йшла уздовж валу з внутрішньої сторони укріплення. Композиційним центром міста був Софіївський собор, поруч монументальний Георгіївський собор. На перехресті нинішніх Володимирської та Ірининської вулиць стояли Ірининський храм і Кам'яний палац. Неподалік боярські будинки Путяти, Борислава, Гліба. У місті Володимира виник великий Ярославів двір від Десятинної до Трьохсвятительської церкви. Розмірами він був такий великий, що там улаштовувались кінні змагання. Син Ярослава Ізяслав забудував частину Києва в районі Володимирської гірки. Він першим почав зводити родові вотчі монастирі. Так був побудований Дмитрівський храм, а пізніше Святополком і Михайлівський храм. Від Ляцьких воріт у бік Перевесища проходила дорога по мосту через Хрещатий Яр, що збігається з нинішньою вулицею Грушевського. Біля Угорської гори знаходився перевіз через Дніпро. Тут, над могилою Аскольда, була зведена церква Святого Миколи. За пів кілометрів від Угорського знаходилася заміська князівська резиденція у Берестові, де в 1015 році помер Володимир Святославович. Від стародавніх будівель збереглася церква Спаса на Берестові, що знаходиться нині на території Києво-Печерської лаври. Історія самої лаври пов'язана з так званими Варязькими печерами. Поруч з ними у 1051 році в печері, яку раніше викопав Ілларіон, чернець Антоній з Любича заснував монастир на дальніх печерах. Пізніше, залишивши після себе старшим серед братії ігумена преподобного Варлаама, Антоній вирив собі відокремлену келію у сусідньому пагорбі. Але і тут довкола нього стала збиратися братія. Так з'явилися келії та підземні храми на ближніх печерах. Почалася багатовікова історія Успенського Києво-Печерського монастиря, який відігравав значну роль у розвитку російської, української духовності та культури. У монастирі, що став центром освіти, переписувались книги, зберігалися твори візантійських і античних авторів, велося літописання. Нашими знаннями про історію Древньої Русі ми завдячуємо печерському ченцеві Нестору, який написав тут повість временних літ у 1113 році. За 3 кілометри від лаври на березі ріки Либідь, район бульвару Дружби народів, знаходився лісовий масив Звіринецької гори, так звані князівські мисливські угіддя. Тут розташувався Видубицький монастир з Михайлівським храмом, заснований Всеволодом Ярославовичем у 1070 році. У 12 столітті для укріплення берега Дніпра тут було зведено могутню підпірну стіну, що викликала захоплені відгуки сучасників. На початку 13 століття Київ був одним із найбільших європейських міст із процвітаючою торгівлею і організованою інфраструктурою. У ті часи місто нараховувало близько 400 церков, 8 ринків і більш ніж 50 тисяч жителів. Деякі історики називають цифру 100 тисяч чоловік. Більшість європейських столиць досягли межі у 50 тисяч жителів тільки через 200-300 років. Для порівняння, у Лондоні на цей час жило 20 тисяч чоловік. Русь тим часом трусило від міжусобної ворожнечі. Остання спроба об'єднання держави була зроблена переяславським князем Володимиром Мономахом, онуком Ярослава, у 1113 році. Після його смерті Русь остаточно почала розпадатися на окремі державні формування. А восени 1240 року до Києва підійшла Золота Орда Батия.
Традицію роздавати землі своїм нащадкам започаткував Святослав. Тоді важко було собі уявити, до яких сумних для держави наслідків це призведе через якісь 100 років. До середини 12 століття Київська Русь розпадається на безліч самостійних князівств. Цією ситуацією не забарилися скористатися зовнішні вороги. На початку 13 століття зі східних кордонів Київської Русі починають надходити тривожні повідомлення. На кордонах держави з'являються татаро-монгольські племена. 1223 року відбулася битва на річці Калці, що завершилася нищівною поразкою русичів. Тільки Київ утратив близько 10 тисяч свого війська. 1239 року монгольські передові загони на чолі з Менгуханом з'явилися на лівому березі Дніпра перед Києвом. Вражений величчю міста Менгухан послав до тодішнього правителя Києва Михайла Всеволодовича послів із пропозицією здати місто мирно. Пропозиція була відкинута, але сам князь, відчувши недобре, втік до Угорщини. Не наважившись штурмувати Київ, загони Менгухана відійшли, щоб з'єднатися з основними силами Батия. У 1240 році київський престол захопив Данило Романович Галицький, який посадив у місті свого намісника боярина Дмитра. Восени 1240 року численні орди, очолювані ханом Батиєм, перейшли на правий берег Дніпра і взяли в облогу Київ. Літописець свідчить, що ворогів була така сила силенна, що в місті нічого не було чути від скрипу безлічі їхніх возів, ревіння верблюдів і ржання коней. Обороною Києва керував воєвода Дмитро. Опір жителів був настільки запеклим, що хан був змушений дати своїм військам перепочинок. За допомогою таранів і стінопробивних знарядь військам Батия вдалося зруйнувати міські укріплення в районі Ляцьких воріт. Біля цих воріт притулилася Хрещатицька долина з непрохідними нетрями. Під прикриттям лісистої місцевості загарбникам удалося зібрати тут значні сили. Таранами вони розбивали ворота, а з катапульт били по брустверам, за якими знаходилися захисники міста. Потім татарам пощастило видертися на вал. У сутичці був важко поранений воєвода Дмитро. Киянам вдалося відкинути ворога і за ніч укріпити місто Володимира. Наступного дня штурм відновився. Навіть прорвавшись у місто, ординцям не відразу вдалося захопити Київ. Місто мало не одну смугу укріплень, але 6 грудня 1240 року золотоординці таки підкорили Київ. Незважаючи на героїчний опір киян, завойовники заволоділи містом Ярослава, прорвали укріплення в районі Софіївських воріт і увірвалися в місто Володимира. За даними Псковського літопису, Київ тримався 10 тижнів і 4 дні. Останнім опорним пунктом оборони міста була Десятинна церква, яку захисники перетворили в міцну фортецю. У ній заховалися мирні жителі – жінки, діти і старі. Церква була переповнена, забиті навіть хори. Дехто з киян намагався копати підлогу у храмі, щоб прорити підземний хід до схилу гори. У цей момент ударами ворожих пороків і таранів храм був зруйнований. Під уламками загинули і останні захисники міста, і ті, хто знаходився в схованці.
Розлютовані нечуваною відсіччю монголи майже вщент спалили Київ і його мешканців, у тому числі дітей і старих. Вже в наші дні археологами знайдені братські могили захисників Києва. Одна з них, що нараховує більше ніж 2000 кістяків, знайдена на Подолі. Друга могила, що знаходилася біля валів міста Володимира, містила величезну кількість останків киян, що лежали півметровим шаром відстанню в 14 метрів. З 50-тисячного населення після Батиєва погрому у місті залишилося не більше 2000 жителів. Київ практично перестав існувати. Довідка. У 1240 році у Києві мешкало 50 тисяч чоловік. Деякі історики вказують на іншу цифру – 100 тисяч чоловік. Після того, як Батий знищив місто, Києву знадобилося понад 6 століть, аби знову його населення становило 50 тисяч чоловік. Тільки у 1845 році у Києві зафіксовано таку цифру. Спалення Києва у 1240 році монголо-татарськими ордами затримало розвиток міста майже на сторіччя. Через 6 років після падіння Києва, за свідченням папського легата в Монголії Плано Карпіні, в місті нараховувалось близько 200 будинків. На початку 14 століття литовський князь Гедимінас остаточно захопив білоруські землі та почав завойовувати землі, які зараз належать до території сучасної України. Його син Ольгерд в 1362 році захопив Київ, а після перемоги над Золотою Ордою у 1363 році на річці Синюсі в 60 кілометрах на північ від теперішнього Первомайська під його владою опинилася більша частина Київської Русі. Литовців місцеві жителі зустрічали як визволителів від ненависних монголо-татар. Їхній прихід називали не завоюванням, а своєрідним проникненням. Як говорили самі литовці, старого не змінюємо, нового не нав'язуємо. Київщина стає васальним князівством великого литовського князя. Київ не мав достатньо війська, щоб захистити величезний периметр старих оборонних валів Верхнього Києва. Тому цитадель міста, його дитинець, був перенесений зі старокиївського плато на високий окремий останець, що височив над Подолом на висоті 70-80 метрів. Отут, найвірогідніше за часів князювання Володимира Ольгердовича, збудовано новий київський замок, звідки і пішла назва самої гори Замкова. У цей час спостерігається значне економічне зростання, хоча чисельність населення міста збільшується дуже повільно через часті епідемії чуми. Особливо страшним був мор 1366 року, коли вся міська верхівка залишила Київ на 2 роки. 1470 року литовські феодали ліквідували Київське удільне князівство, перетворивши його на Київське воєводство.